От послухайте цей запис на ваш розсуд, я нікого не засуджую. Це замовлення з інтернет-магазину нашого. Клієнт замовив, вказав всі дані, вказав, що повна оплата, і зараз включаю вам розмову. От все в порядку.
Алло, доброго дня.
Слухайте.
Так, слушаю, доброго дня.
Інтернет-магазин «Vibroplus», телефонуємо по вашому замовленню. Батарея HQ430 для Nokia.
Так.
Так, є в наявності, можливо, ще щось потрібно. Клей, скотч, набір інструментів, захисне скло, павербанк.
Ні, нічого не треба більше.
У вас є сигнал на цьому номері, ви користуєтесь сигналом?
Ще раз прошу.
Сигнал є на цьому номері, ви користуєтесь сигналом?
Так, користуюсь.
Сигнал тоді відправляємо реквізити, після оплати пишете сигнал, дату та час оплати.
Давайте я не буду замовляти, я відмовлюся від замовлення батареї. Я найду на місці.
Добре, ставимо на відміну, до побачення.
Питання, навіщо замовляти в інтернет-магазині, якщо ти зразу міг замовити по місцю? Я просто цієї логіки не розумію. І це не одне замовлення таке. Бувають дуже часто такі замовлення.